Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, Словаччина припинить постачання дизельного пального Україні, якщо Київ не відновить потік нафти «Лукойл» своєю територією. Постачання зі Словаччини складають десяту частину споживання дизелю в Україні, наголошує на цьому прем'єр-міністр країни Фіцо. Нагадаю, що минулого місяця Україна внесла «Лукойл» до власного санкційного списку, зупинивши, по суті, надходження нафти компаній на словацькі та угорські нафтопереробні заводи. Ну, звісно ж таки, це є логічно. Київ заявляє, ці дії є в межах міжнародних санкцій проти Росії, які спрямовані на те, щоб зменшити надходження Москви, так, заробітки, по суті, від цієї нафти, так, а потім цей заробіток Москва використовує проти України, власне, в війні, яку вона розв'язала. Пане Тарасе, як бути Україні в цій ситуації? Чи може Європейський Союз якимось чином втрутитися і розв'язати проблемне питання?
Купувати в іншому місці. Ну, по-перше, давайте так, не постачає, а продає.
Так.
Тобто Словаччина заробляє на цьому гроші. Так? І тому, коли починаються такі, знаєте, порожні е, погрози і взагалі тон розмови з нашою державою, ну, значить, ви теж втрачати будете. А будете далі вийожуватись, то можна взагалі підняти питання, чому, може, ми не будемо купувати продукцію е, словацьких компаній, яка постачає зброю нашій державі, тому що яку, я впевнений, що є купа виробників, які готові замінити словаків. Ну, ви повинні розуміти, що це такий, знаєте, шантаж достатньо такий галімий, те, що називається, е, пов'язаний з тим, що нафта ж не припинила постачання в Словаччину. Інші виробники, вони постачають нафту, але увесь кіпіш, я вважаю, як і в Угорщині, і в Словаччині, пов'язаний з тим, що, скоріше за все, лукойловська нафта а, постачалася за якимось там цінами нижчими і поповнювалась там, наприклад, виборча чи там партійна каса, наприклад, Фіца, і щось йому перепадало і так далі. Тобто питання, питання ж не навколо, <laughs> не навколо цього. Питання в тому, що хтось втрачає ресурси. Не виключено те, що плата за те, щоб Фіца нам тут виносив мозок і так далі. Тому я вважаю, що Україна правильно робить і стосовно Угорщини, і стосовно е, цього, стосовно інших виробників. Отак треба себе поводити, а то знахабніли так розмовляти з Україною.
Мгм.
Тон розмови знизили і спокійно розмовляти. Вони нічого критичного нам не постачають. Ну, десять відсотків. Добре, що в світі немає. Добре, в Румунії будемо купувати, вони нафту ще свою видобувають і так далі. Вони ж...
Чому ми, от, чому ми зараз не купуємо в Румунії? Це дорожче? І от розкажіть технічно, чому це важче?
Та я не думаю, що воно настільки, воно настільки дорожче, там, щоб, знаєте, Ну, плюс-мінус туди п'ять відсотків, я не думаю, там по до ціни, я не думаю, що це буде критично для України а в даному, в даному разі, тому що, знову-таки, вони не, не, не дарують нам ці, цю нафтопродукти, вони їх переробляють і продають, вони на цьому заробляють гроші. десять відсотків це не критично для України знайти в іншому місці.
Мгм.
Тим більше з такими, ман, з такими мансами, що, виявляється, ми тут ще вам не винуваті.
Мгм.
Я сказав, будуть вийожуватись, поставити питання, що давайте ми у інших виробників будемо в, а, виробляти, забирати там зброю, наприклад. І поставити в тому числі, пояснити народу Словаччини, опозиції, пояснити, що через позицію Фіца ви втрачаєте гроші. Тому що вони так себе поводять неадекватно. До речі, зверніть увагу, Європейський Союз теж роздратовано поставився до шантажу Словаччини та Угорщини. Угорщина там додумала ще з цим посваритися з поляками і все іншими. Їхня позиція теж, знаєте, м'яко кажучи, всім там набридла, коли вони там, а, отримуючи зі знижками, їм же поставили питання: шановні, у вас є два роки, щоб позбутися залежності від Росії, а вони ще більше наростили.
Мгм. Так.
Виключення були, були, так все, п'янка закінчилася.
Е, ще, е, од-, один, так би мовити, одне рішення, яке бентежить Європейський Союз. Угорщина дозволила громадянам, е, Росії та Білорусі в'їжджати в їхню країну без перевірок безпеки. Як кажуть у самому Є С, угорський прем'єр Орбан стає загрозою, по суті, для безпеки, оскільки серед іноземців, які перебувають на території Європейського Союзу, можуть бути і шпигуни російські, і терористи. Якщо немає перевірок, то хто, хто знає, так? А ми бачимо, що відбувається нині в є-, на території Європейського Союзу, постійні повідомлення про те, що готуються якісь теракти, підриви тощо. Е, Отже, навесні ще угорський уряд оголосив, що очікує близько шістдесяти п'яти тисяч заробітчан із, із сім'ями. Скажіть, будь ласка, оці скандали останні навколо Орбана, його уряду і рішення матимуть якісь для нього наслідки?
Ну, по-перше, повідомлення не про підготовку до вибуху, а реалізація вибухів. Дивіться, теракт був нещодавно у Франції під час Олімпіади.
Так.
Вибухи на Басфі, це хімічний концерн в Німеччині. Я впевнений, що вони за дивним збігом обставин цих цехи, які виробляють вибухівку, у мене такі підозри, а, і так далі. Ну, це ще раз показує
Е, підготовка, підготовка до, підготовка вбивства керівника Rheinmetall, пам'ятаєте, теж було повідомлення?
Райнметал, да, і так далі. Це ще раз показує, що росіяни не хочуть зупинятися, На жаль, способів впливу легальних на Орбана немає, але може Україна зробити. Хто сказав, що нафтопровід «Дружба» не може зупинитися взагалі? Можна знайти такі дефекти, які неможливо, ем, неможливо полагодити півроку, може рік і так далі. Хто вам сказав, що це неможливо? Можливо. У нас в країні неспокійна обстановка, літають снаряди, неможливо щось завести. А там далі подивимося, якщо ціни поповзуть вгору, а там опозиція може ще е, активно пресингувати Орбана і так далі, багато чого іншого. Якщо вони себе так нахабно поводять і дозволяють собі... Це ж йдеться не про не тільки про безпеку Європи, про безпеку України в тому числі. Там, що це за росіяни до Білорусі там наїдуть, ФСБшники. І тому в даному випадку, звичайно, що треба, знаєте, добрим словом та пістолетом можна досягти більше, ніж добрим словом.
Теоретично може постати питання про перегляд членства Угорщини в Європейському Союзі?
Ні. А немає механізму. Немає механізму, який дозволяв би вигнати країну е- з Європейського Союзу, якщо вона не захоче, так, так і з НАТО. Ну, не передбачалося це просто статутом. Ну, ніхто не думав, що понабирають ідіотів, а потім будуть з ними е, мучитись, так? Е, там, там дивна правова колізія, щоб, щоб викинути Угорщину з Є С, потрібна згода самої Угорщини. Ну, тому що там вже консенсусом все ухвалюється, так? А, от і все. Я, ну, єдиний спосіб там тиснути на дотації, але це теж там нормативи, це теж, ну, купа історій, так, ну, неможливо буде зробити. Єдине, хто може в це втрутитись, це Сполучені Штати Америки, які, знаєте, у них же є два способи. Приходять добрі поліцейські е, спочатку, так, там дипломати, все інше, говорять, що так не можна. Якщо не розуміє країна, що е, не все так добре, так, то приходять погані поліцейські, там Ф Б Р, рахунки тобі пред'являють, розповідають, що з тобою буде, і пояснять, наскільки комфортними є взагалі американські тюрми, які можна, звичайно, що перевірити, якщо хтось хоче, або з оточення, наприклад, Орбана, або сам особисто Орбан, перевірити. І оце, оце впливає. Оце впливає, тобто, якщо вони чітко захочуть це зробити, на жаль, все інше механізми, я, скоріш за все, були вже випробувані і, ну, не використовуються. Точніше, не використовуються, їх неможливо використати.
У ніч на тридцяте липня у Курську лунали вибухи. Їхня місцева влада заявила, що було збито начебто чотири ракети в небі над Октябрським та Курчатівським районами. Чи є пошкодження та які саме, поки невідомо, проте у ніч на двадцять восьме липня у Курську Так само були вибухи, тоді атакували безпілотники саме ен пе зе, нафтобаза загорілася в селі Польова. Спалахнули три резервуа-, резервуари з паливом. Нафтобаза Польова складається з одинадцяти резервуарів загальним об'ємом сім тисяч кубітни-, кубічних метрів та використовується, ну, і, зокрема, для забезпечення потреб російської армії. Як ви прокоментуєте ось ці нові удари, начебто ракетами, так, по Курській області, і чи відчувають у Росії вже загрозу дефіциту пального?
Ну, там тільки по пальному, там вже по електроенергетиці теж б'ється системно. Тобто ці СБУшні дрони, вони, дивіться, ми вже, знаєте, рік тому просто у нас була, ну як, новина, що влетіли в ен пе зе, і всі це звертали увагу.
Мгм.
А тепер у нас фоново вже йде, кожного ранку щось прилітає, або в енергетику, що призводить до, в тому числі, проблем з постачанням в Краснодарському краї, на Алтаї, в Башкірії, тому що це ж частина єдиної системи. А, проблеми там з Курською АЕС, курс з, з цією, з Ростовською АЕС там, а, і так далі. А, ну і по паливу вони ж засекретили виробництво палива, мабуть, щоб не всіх, щоб не всі заздрили успіхам російської, російської енергетики. СБУшники зараз виносять портову інфраструктуру, наприклад, яка експортує мазут, воно все, майже все йде на експорт. Ну і так далі. Тому чим більше ми будемо бити по території Росії, тим більше шансів, що Україна може створити там економічний хаос. Ну, наприклад, ми вже бачили, що там мешканці Краснодара вже виходили на мітинги, що дайте нам світло. Далі воно, воно, скоріше за все, буде гірше, тому що скоро осінь, а Росія все ж таки північна країна, збільшиться споживання електроенергії, збільшиться споживання, в тому числі палива і так далі. Ми побачимо дуже багато неприємних результатів для росіян.
А те, що саме Україна використовує ракети, тому що раніше здебільшого постійно використовували дрони для того, аби вражати об'єкти енергетичної і критичної інфраструктури, військові об'єкти.
Ну, добре, значить, це наша ракета. Чим більше у нас буде на власної зброї, це ще це, це, це завжди, що я в ваших ефірах наголошую. Чим більше нашої зброї, а, тим краще Україна себе почувається.
Мгм.
Менше, знаєте, капризів від наших західних партнерів, які то дають, то не дають, то дозволи такі, не такі, а і так далі. Ну, тут ще раз говорю, що виробництво зброї — це повинно бути національною ідеєю України на найближчі двадцять років, щоб забезпечити нашу безпеку в першу чергу і не залежати від різних іноземних партнерів і постачань. Тому ми повинні сконцентруватися на тому, щоб уряд забезпечував, щоб іноземні компанії заходили в Україну, а для цього потрібно забезпечити секретність підприємств ве пе ка, бо вони як на долоні, їх можна побачити. Щоб забезпечити Дайте можливість експортувати зброю, щоб підтримували виробничі цикли, завозили в країну валюту, або ми якісь кредити беремо, які невідомо під які умови нам надаються і так далі. От, щоб могли її на, на, на закордон продавати, в тому числі і українську армію забезпечувати, бо зараз вони не можуть це забезпечувати, бо грошей фактично немає. Забезпечувати військове страхування ризиків, прилетіли ракети, компенсували з державного фонду в тому числі і так далі. І багато чого іншого. От президент нещодавно заявив, що приватні компанії, там українська бронетехніка виробляє вже більше САУ, ніж всі виробники Європи. Можуть вони більше? Можуть, звичайно, їм, але їм потрібні ресурси, кредитування. Це стосується не тільки приватних, а й державних компаній, в тому числі там ка бе «Луч» і всіх інших. Дайте їм грошей. Немає грошей, нехай випустять облігації під державні гарантії, нададуться державні банки, нехай їх окуповуються, Національний банк дає рефінансування під це. Абсолютно легальна схема для того, щоб у них були обігові кошти. Так, наприклад, фінансувалися гроші на, давалися гроші на будівництво доріг. Я не бачу тут взагалі ніяких проблем, нехай фінансисти не говорять, що це неможливо.
Скаржаться нині в Росії, що їм все складніше проводити розрахунки з Китаєм. Банки повертають близько вісімдесят відсотків російських переказів у юанях. Кажуть про те, що іноді товар прибуває в Росію, а постачальник у Китаї не може отримати свої гроші п'ять-шість місяців, але нерідко поставки продовжуються на умовах постоплати. Скажіть, будь ласка, переорієнтація Російської Федерації на Китай в економічному сенсі, наскільки нині успішний?
Ну, дивіться, ну, по-перше, це те, що ви говорите, це знову, де це працюють санкції. Останні санкції, коли довбанули по московській біржі, це ускладнило в дійсності велику кількість розрахунків, і Росія стає все більш токсичною.
Мгм.
Звичайно, що розширюються, звичайно, що розширюються, бо іншого виходу немає. Замінюються там, наприклад, товари західного виробництва китайськими. Правда, китайці теж, знаєте, не ідіоти, і хитровато піднімають ціни на, на цю продукцію. Ну, наприклад, вони в один день взяли, підняли ціни на автомобілі китайські. Тобто зараз там якийсь не дуже якісний китайський автомобіль коштує в Росії як приблизно японський, там, Прадо чи інші. А, і багато чого іншого. Тому воно, звичайно, зростає, але росіяни, звичайно, просто платять більше за те, що вони раніше стільки не платили. І тому в даному випадку, звичайно, що Китай підтримує. Це, до речі, якраз в останньому комюніке саміту НАТО було зазначено, що Китай підтримує росіян, що викликало у них істерику в дійсності. Вони цього не очікували. Це фактично таке оголошення холодної поки що війни і китайській економіці, і Китаю, і так далі. І тому в даному випадку це дуже добре, що там і затримки знаходяться, і так далі.
Мгм. До речі, от буквально е, свіжа заява з'явилася від уряду Китаю за підсумками зустрічі міністра закордонних справ ка ен ер з очільниками зовнішньополітичних відомств України, США і Росії. Мовляв, е, Китай продовжить підтримувати політичне врегулювання української кризи. Ось так говорять про війну в Китаї. Про це заявив речник ем зе ес ка ен ер. Щодо української кризи Китай завжди займає неупереджену і справедливу позицію. І нагадаю, що раніше в Китаї відбулися три годинні перемовини очільників Міністерства закордонних справ України із його китайським колегою. Тривали переговори ці більше трьох годин, тобто більше, ніж заплановано. Міністр Кулеба лишився задоволений цією зустрічю, сказав, що Китай підтримує територіальну цілісність України. Як вам здається, чи готується зараз світ до, так би мовити, переговорів по війні в Україні?
Ні, ну дивіться, перемовини можуть бути. Питання в тому, що Росія викатала абсолютно неприйнятні умови, які ніколи в житті не будуть реалізовані. Росіяни ж що сказав особисто Путін? Що для початку там перемовини, все інше, Україна повинна покинути чотири області. Ну, така собі, знаєте, і провести, і вони хочуть провести міжнародну конференцію, щоб зафіксувати анексію. Ніколи в житті цього не буде. Вони хочуть, щоб приїхала США та Китай, це все, все підписало. Звичайно, що вони цього робити не буде. А, ну, дивіться, ми теж, ні, ну, те, що Кулебу прийняли, це теж дуже добре. Це якраз наслідок того, що Китай притиснули достатньо серйозно. Е, і тому вони стали більш чутливими до побажань українців, його взагалі прийняли. Це дуже добре. Ось. А щодо їхньої позиції політичного врегулювання, вона ж не співпадає з російською. Росіяни хочуть, щоб Україна, щоб Україна віддала їм області. Китайці говорять, ну давайте на лінії розмежування. Там, да. Ну таке теж собі побажання, ми ж повинні теж читати між рядків. Коли Китай говорить зазвичай про територіальну цілісність і так далі, слід розуміти, що в першу чергу має на увазі себе і має на увазі Тайвань, а не Україну. Це теж, знаєте, хитрувата, знаєте, <laughs> позиція і так далі. Ну, припиніть постачати зброю або товари подвійного призначення росіянам, і це буде кроком в тому числі. Тому що ж Китай теж хитрувату свою позицію. Він вже хоче створити на території Європи таку криваву рану у вигляді окупованих територій, щоб потім маніпулювати Європою, продаючи свої миротворчі послуги, які, в принципі, ніхто не, не просив. От під час візиту Дуди до Китаю Сі Цзіньпін же відкрито готово, що сказав, що ми готові гарантувати безпеку Європи. А хто вас просив гарантувати безпеку Європи? Європа і так сама з США спокійно зі своєю безпекою порається, і а, зайві, зайві, зайві послуги тут, в принципі, не потрібні.
І, і так далі. Ну, от дивіться, я вважаю, що до виборів Сполучених Штатів Америки взагалі нічого не буде.
Мгм.
А всі ці розмови про перемовини, ну, Україна говорить, ну, росіяни говорять про перемовини, ми теж говоримо про перемовини. От наша позиція от така от. Да?
А, дивіться, пане Тарасе, от якщо взяти Трампа, він говорить про те, що йому достатньо розмови з Путіним і з Зеленським, він спробує зупинити цю війну.
Да.
І він не говорить про те, що за участі Китаю мають відбутися будь-які переговори.
Да. А до чого тут Китай? А навіщо йому Китай?
Ну, от, от, тут цікаво, а чи дійсно можна обійтись без Китаю?
<laughs> Ні.
Ось в цьому моє питання.
Можна.
Чи може, чи лише Китай може натиснути на Росію так, щоб Путін...
Так, звичайно, можна. Не може він натиснути. Ну, ну не контролює Китай Росію. Вони навіть К Н Д Р не контролюють. Це все, знаєте, я думаю, що це такі розмови. Е, Китай, ну, повинен розуміти, що, ну, наприклад, Україні не подобається, що нафта Китаєм купується. Е, прильоти дронів поряд з силою Сибіру, я думаю, що така Україні можливість є. Я думаю, що теж повинна спрямувати думки китайських колег в правильному напрямку. Е, тому що по- по-іншому світ не працює. Е, ось, е, і тут добрим словом та пістолетом можна досягти більше, ніж добрим словом. Е, по суті, по, по суті, Китай тут і не потрібен. Ну, давайте за великим. Що, а що вони дають? Вони гарантії безпеки комусь дають? Не, не дають. Е, ефемерну, ефемерну е, захист від, е, що вони не стримують Росію, ну, то таке, знаєте, сьогодні вони скажуть так, а завтра так, по-іншому буде. От вони вже разом з росіянами літають біля берегів Аляски. От нещодавно було. Ну, знаєте, то таке. Я поки що в такі... Це, це поки що слова.
Президент Фінляндії Олександр Стубб зробив заяву про те, що вже на, на, настав час для початку мирних переговорів між Україною і Росією. Знаєте, це просто якраз дрон не так далеко від кордону з Фінляндією прилетів, тому знову якась пожвавилась дискусія, та, можливо, ви вже, хлопці та дівчата, там щось домовляєтеся, бачите, Європейський Союз все більше і більше починає приймати.
Ну, нехай Європейський Союз, да, дає більше зброї Україні, щоб вона... Коли говориться про перемовини, не всі ж читають, що говорить Зеленський. Зеленський говорить, що міжнародні партнери повинні натиснути на Росію в тому числі, щоб вона теж забралася з нашої території. Ну, у нас же ж така позиція, а не така, що там ми щось будемо віддавати. Да? І шановні фінські колеги теж, ну, в чому проблема? Давайте більше зброї, давайте більше можливостей, грошей.
Да. Ну і каже дійсно президент Фінляндії про те, що бажання Зеленського бачити російську сторону на другому саміті миру є правильним розігруванням карт. І додав, що для досягнення миру Росія повинна вивести свої війська з України, але це не можна розглядати як попередню умову.
Цікаво.
Ну, як сказати? Ну, знаєте, сьогодні ні, завтра можна. <laughs> Хто сказав, да. Ну, я сказав, ви, це все вирішується на полі бою. Да? Чим більше буде у росіян вимкненої електрики, неможливість.
Мгм.
Ну, от, наприклад, Україна вирубає всю енергосистему Краснодара. Це означає, що і Крим без електрики.
А це можливо?
А, нафта, да, ні, ну, Україна ж працює над цим. Або, наприклад, не працює нафтопровод, по яких американські компанії качають нафту. Це наша проблема? Ні, це не наша проблема. Це проблема американських компаній, які повинні розбиратися зі своїм урядом для того, щоб Україні давали швидше зброю, щоб швидше закінчилась війна. В чому проблема? Добрим словом і пістолетом більше ж добрим словом можна досягти.
Е, Пане Тарасе, і трохи про наші українські питання. <clears throat> З'явилася заява від міністра фінансів Марченка про те, що уряд має дві великі проблеми нині. Це діру держбюджету п'ятсот мільярдів гривень та потребу швидко знайти ці гроші, щоб її закрити. Це, ці кошти, каже Марченко, здебільшого потрібні для потреб сил оборони, в тому числі і на зарплати нашим військовим. Е, ну, як відомо, що влітку уряд висунув декілька ініціатив, які, е, передбачають, що восени вже українці та бізнес будуть платити вищі податки, е, деякі в них там схвалені, розглянуті парламентом, деякі ще не розглянуті, але тим не менше, от, е, що в найближчий час очікує, на ваш погляд, українців та бізнес, і чи є ризик, що після підняття податків бізнес може, по суті, піти в тінь?
Ну, я вважаю, що в Україні не дві проблеми, як говорить пан Марченко, а поки що одна проблема – це сам пан Марченко, міністр фінансів, якому підпорядковується податкова і митниця. Наведи лад в митниці, припини, припинить кришувати схеми щодо тіньового обігу. От, до речі, Пріцкер приїхала, да, от що, що вона сказала? А навіщо вам потрібне підняття податків? Розберіться з тіньовими ринками. На митниці з цигарками та з алкоголем. За дивним збігом обставин підпорядковується Марченко. А то Марченко взагалі офігів там, да? Кришує схеми і тут розповідає українцям, що ви мало платите. Ти знахабнів чи що? Далі є Національний банк, який може там здійснити контрольовану емісію приблизно на сто мільярдів доларів, не доларів, а гривень, навіть на двісті, нічого з економікою не станеться, навпаки, буде імпульс для розвитку виробників, кредитування, кредитну емісію може зробити. Можна це вирішити? Тому що Національний банк та Мінфін просто не в біса не хочуть робити, перекладаючи весь тягар з, на війну з олігархів на українців, на малий бізнес.
Ви що, не знаєте схем по ухилення податків там по трансферному ціноутворенню, як агробарончики за кордон виправляють гроші, так, на е, експортують е, е, товари за однією ціною, а там продають своїм е, е, торговим домам по іншій. Що Марченко про це не знає, та не брешіть. Він це чудово знає, тому що він колишній податківець. Тому нарешті піднятися, якщо ні, так саджати вже цих фінансистів треба, в тому числі з Національного банку, за підрив, за підрив боєздатності країни. І все. З конфіскацією майна. І тоді, знаєте, що якось воно веселіше буде. Тому що банкірчики теж знахабніли, взагалі не хочуть нічого фінансувати, оборонку теж. Нафіга нам такі фінансисти і банкірчики? Саджати, одного посадити, ну і все буде по-іншому працювати. І зрозуміють, що жартувати з, е, з країною, яка стікає кров'ю, не треба.
Так. А скажіть, якщо у разі ухвалення законопроекту будь-якого, який передбачає підняття цих податків, і ціни ж так само, да, взлетять на товари?
Ну, ціни злетять, так, ціни. А мене цікавить, а що значить там, наприклад, на машини це така, чого, наприклад, Мінфін не вимагає збільшення податків, податків, наприклад, з дивідендів?
Да. Податок на розкіш.
У нас п'ять відсотків платиться з дивідендів.
Мгм.
Тобто олігарчики, різні знахабнілі банкірчики досі жирують за рахунок українців, а ви там не хочете їх чіпати, а ви не знахабніли, шановні. Хто багатший, той платить більше. А то, коли вони говорять все рівно, що значить рівні? Тобто той хлопець чи дівчата, які сидять, пиляють дрони для того, щоб захистити свою країну, збирають, в тому числі е, з пожертв, ви прирівнюєте до олігархів, для агробарончиків та цих кінчених банкірчиків, які пиляють на О В Д П. Ви що, знахабніли? Гроші є. Не треба говорити, що немає грошей. Не треба піднімати податки. Треба, щоб е, міністр фінансів просто один сів в тюрму нарешті, з конфіскацією майна, краще пожиттєво, разом з е, керівництвом Національного банку і банкірами державними, які жирують, просто сидять, ржуть всім в обличчя і розповідають, що грошей немає в країні. А я вважаю, що нам не потрібні такі фінансисти. Україні потрібно виробництво, Україні потрібна зброя власного виробництва, Україні потрібні інженери, солдати і так далі. А навіщо нам банкірчики? В чому вони виробляють для безпеки?
Пане Тарасе, я вдячна вам за цю розмову. Політтехнолог Taras Zahorodniy. Попрошу нашу аудиторію обов'язково підтримати лайком це інтерв'ю, щоб його побачило якомога більше людей.